Доброго дня! Пропонуємо вам зробити собі новорічний подарунок. Модульну сауну довжиною 7 метрів, ширина 2,75. Перед сауною можливо встановити терасну площадку та з перголою такої ж довжини та любої ширини. Зовнішня обшивка у цієї сауни аналогічно, як на цій готовій сауні, термодерево. Такі ж великі панорамні вікна. Внутрішня обшивка в кімнаті відпочинку та душовій, брашоване термодерево. В парній також велике панорамне вікно, два вікна на провітрювання, двоповерхові липові полиці. Тут буде встановлена дров'яна піч. Ця сауна буде мати такий же вигляд, як і ця готова сауна до відгрузки, але вона довше і має душову. Чекаємо на ваші замовлення ще в цьому році.